У Миколаєві презентували почесну відзнаку міського голови за оборону Миколаєва. Нагороду вручатимуть захисникам нашого міста, а саме людям, які з перших днів повномасштабної агресії Росії об'єдналися, аби дати відсіч ворогу. На презентації побували і наші кореспонденти, тож подробиці у репортажі Катерини Рупташ.
24 лютого 2022 року Миколаїв став одним з перших міст, що відчуло на собі удари ворожих військ. Збройні сили України, територіальна оборона, волонтери, працівники комунальних підприємств та пересічні містяни об'єдналися, і кожен з них був готовий боронити рідну землю.
Вже 24 лютого перші люди на в'їзді зі сторони Херсону вже почали будувати, копати траншеї, будувати блокпости. Власне, їх не було в центрі міста, але поза містом робота кипіла, починаючи з 24 лютого.
На знак вшанування стійкості та мужності тих, хто став на захист Миколаєва, у травні 2023 року миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич підписав розпорядження про заснування почесної відзнаки за оборону Миколаєва.
Миколаїв отримав звання статус міста героя. Хоча всі ми кажемо, що Миколаїв – це місто героїв. І цих героїв потрібно вшановувати. Дехто з них пішов до війська, декого вже немає в живих. Ці люди вже навічно вписали своє ім'я в історію України і міста Миколаєва, але, на жаль, втратили найдорожче, що в них було, їх життя. Тому найближчим часом ми <clears throat> будемо вручати такі нагороди.
Нагороду вручатимуть не лише військовослужбовцям. Отримати її мають змогу ті, хто відзначився під час оборони нашого міста, незалежно від місця роботи, проживання чи навіть громадянства.
Сьогодні ми працюємо з нашими частинами, з територіальною обороною, з усіма підрозділами МНС, поліції, аби вони надали тих людей, які проявили себе особливо у ці дні. Також серед підприємств міста Миколаєва людей, які займалися не лише фактично будівництвом фортифікаційних споруд, але і виходили на передок і забирали, евакуювали техніку, ремонтували техніку, доставляли її військам, допомагали в територіальній обороні і брали безпосередню участь в цих подіях.
Ескіз нагороди створив миколаївський скульптор Ярослав Ряснянський. Перші відзнаки планують вручити вже 1 жовтня.
Це буде дуже гарна дата для того, щоб розпочати це нагородження. Це і свято захисників та захисниць України, це свято українського козацтва, це Покрова, це початок жовтня. І якщо вже є пропозиції, Олександр Федорович, є пропозиції, так?
Є пропозиції, так, звичайно.
Є пропозиції, то можна казати, що в жовтні саме і буде перше нагородження.
Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».